Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Ну що ж, друзі, сьогодні в нас на телефонній розмові буде психологиня та психотерапевтка Олена Козачук. Пані Олено, доброго ранку. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас, студія.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами. Ну і перше питання у нас, як у ранкової програми, як зазвичай проходить ваш ранок?
Ой, мій ранок проходить завжди з написання щоденника. Мені подобається вивантажити свої думки на папір, щоб е, на свіжу голову розпочинати трудовий день.
Чудово. Олено, ми сьогодні говоримо на цікаву і складну тему водночас. Ми говоримо про нарцисів і ехоїстів. От скажіть, чи можна їх вважати співзалежними? І, на вашу думку, взагалі, що небезпечніше – нарцисизм чи ехоїзм?
А, так, я думаю, що для того, щоб нам почати, потрібно розібратися взагалі в поняттях, тому що якщо ще про нарцисизм люди чули, то про ехоїзм більшість навіть уявлення не має, хто це, і взагалі я думаю, що багато хто подумає, що ми неправильно це слово вимовили і що мало би бути егоїзм. А, тому давайте ми почнемо з того, що м, нарцисизм – це хворобливе захоплення собою.
Угу.
Це, можна сказати, егоїзм, самозакоханість і абсолютна байдужість до потреб оточуючих. Взагалі нарцис думає, що він пуп землі і відчайдушно потребує визнання своєї чудовості, найкращості. Нарцис задовольняє свої потреби за рахунок інших. У роботі він піде на все, щоб зайняти кращу позицію, і буде йти по головах людей. Бо для нього це виправдані жертви, адже він сам у себе на першому місці. І ще хочу додати таке уточнення, що нарцисизм у психіатрії розглядають як розлад особистості, а його початкова форма – це егоїзм, коли людина просто любить себе понад усе.
Угу.
А, так, ну хто ж такі тоді ехоїсти? Це люди, які пригнічують власні почуття і потреби. У наш час є більш популярне слово для опису такої поведінки – це зручна людина, яка нехтує своїми почуттями, аби всім було добре. Не вміє відмовляти, не має власної думки, жертвує собою, своїм часом заради того, щоб зробити комусь добре. Тобто це хворобливе бажання догодити всім призводить до втрати себе як особистості. І хочу сказати про те, що егоїзм прийнято вважати захисним механізмом виживання. Тобто треба вести себе тихо, приносити користь, і тоді тебе не будуть кривдити, тебе не будуть просто помічати. Також егоїзм – це надмірне бажання допомогти комусь, І е, людина допомагає комусь і тільки в такому випадку відчуває свою якусь значимість. Тобто це, знову ж таки, нездоровий спосіб е, відчути, що я комусь потрібна. Отже, це у нас такі, е, такі йдуть визначення нарцисизму і ехоїзму. І хочу сказати про те, що на, е, ехоїзм є набагато е, складнішим і небезпечнішим, тому що якщо нарцис точно подбає про свої потреби, то ехоїст буде пристосовуватися до все гіршого і гіршого ставлення, і е, часто це призводить до емоційного виснаження, депресії і, на жаль, часом навіть до самогубства, тому що людина не просить про допомогу, тому що вона не вважає, що заслужила на допомогу і гарне ставлення до себе.
Тобто виходить, що нарцис і ехоїст – це все-таки такі співзалежні, так, два типи. Тобто ми поговорили, що небезпечніше все-таки егоїзм, бо ехоїзм, бо людина не може подбати про себе. А ось нарцис і ехоїст, я так розумію, що вони притягуються одне до одного, так?
Так, так. Взагалі співзалежність – це коли один від одного хтось потребує чогось. Це не в тому випадку, коли люди просто хочуть зв'язати своє життя разом, тому що вони люблять один одного. Ні, це такий складний вид токсичних стосунків, коли один задовольняє якісь внутрішні психологічні потреби нездоровим шляхом, і інший також. Тобто нарцис взагалі потребує того, потребує ехоїста, тому що нарцисом потрібно захоплюватись, він має бути в центрі уваги, а ехоїсту якраз цього не треба, він же потребує дбати про когось, віддавати усе. Тому нарцис і ехоїст дуже часто є якраз у стосунках, але і це погано, тому що вони згубно впливають один на одного і лише загострюють ті проблеми, які у них є.
Дуже дякуємо за відповідь. От якщо ми говоримо, знаєте, про такі е, стани людини, так, про такі риси людини, то ми одразу думаємо про батьків, от, що це все батьки. Чи завжди винуваті батьки у формуванні у дитини ось таких от нарцистичних чи егоїстичних партнерів, е, патернів поведінки?
А взагалі нарцисизм – це один з напрямків акцентуації характеру. Тобто ми всі народжуємося з якимось певним напрямком, але ми не народжуємося з, вже з розладом якимось. Для того, щоб цей напрямок став уже поганим і став розладом, потрібні якісь передумови. І нарцисизм – це якраз те, що виникає під впливом виховання. Наприклад, якщо дитина не знає слово «ні», якщо людина, дитина виросла в сім'ї, де всі оточуючі тільки задовольняють її потребу, де вона може грубити, наприклад, батькам, дідусям, бабусям, Тоді нарцисизм розвивається, тобто дитина засвоює таке спілкування, як їй все можна, а інші люди просто вони створені для того, щоб її обожнювати і виконувати всі її примхи. Тому так, можна сказати, що якраз нарцисизм, він розвивається у е, сімейних стосунках. Також може бути таке, що дитині потрібно було заслужити любов у батьків. Це треба, щоб були гарні оцінки, завжди прибрано, кімната чиста. Тобто це теж один зі способів, як розвивається нарцисизм. Тобто дитина виростає з уявленням, що для того, щоб мене любили, мені треба бути найкращим. І тоді дитина вже буде робити все для того, щоб дійсно стати найкращою, щоб заслужити якусь увагу і любов. Тому на вісімдесят відсотків таке виховання впливає на те, чи буде дитина его... нарцисом, чи не буде.
Олено, а скажіть, будь ласка, от, от таке питання. От, наприклад, теоретично уявимо людину, яка планує будувати стосунки. І тут виявляється, що та інша сторона виявляється нарцисом. От і що робити в такій ситуації, якщо людина, з якою ви би хотіли будувати стосунки, от виявилась нарцисом, на вашу думку?
Ну, дивіться, кожен з нас, будуючи стосунки, хоче отримувати там любов, турботу, підтримку, відчувати взаємно теплі почуття. І хочу сказати про те, що між психологічно здоровими людьми часто трапляються непорозуміння і розлучення. Нарцис же – це егоїст, який не здатний дарувати любов, обговорювати проблеми, бо він завжди правий. Ці стосунки приречені на страждання. І вони приречені тому, що для того, щоб вирішити якусь проблему, кожен має взяти відповідальність за конфлікт, за невирішену якусь проблему на себе. Тобто я маю усвідомити, що мені потрібно змінити, щоб ми могли краще комунікувати. Нарцис не буде нічого змінювати, тому що він завжди правий. І тут би хотілося б сказати, що якщо я бачу, що я зустрічаюся з нарцисом, тобто я починаю це усвідомлювати, тому що людина проявляє все більше і більше цих нарцисичних рис характеру, то мені потрібно або втікати звідти, або якщо я звідти не втікаю, потрібно задати собі питання, чи не є я співзалежною, тобто чому я повелася на гачок такої людини, з якої щастя ніколи не буде. Тому і мені здається, що це питання варто досліджувати разом з психологом для того, щоб все-таки зайти в гарні стосунки з людиною, яка здатна будувати стосунки, а не з тим, кого потрібно буде постійно а, змінювати. І в цих стосунках буде дуже багато страждань обом.
А от якщо говорити вже про дитину, так, оскільки все-таки здебільшого батьки, так, є е, такими, е, тими, хто прищеплює, можливо, нарцисизм ось цій дитині, як зробити дитині щеплення від нарцисизму і водночас не завдати удару по самооцінці?
Так. А кожен мама і тато вважає, що їх дитина найкраща просто, бо вона їхня. Але в цій безумовній любові має бути певна межа. Дитина має знати, що це таке «ні», тобто вона не повинна жити у тотальній вседозволеності. Також дуже важливо розвивати емоційний інтелект дитини, розповідати різні історії, казки, історії про життя знайомих, про життя батьків і пояснювати, що людина відчула в той чи інший момент, розповідати про те, як наші вчинки впливають на почуття інших, тобто розвивати емпатію і вміння ставитись до людей з повагою. Також дуже корисно хвалити дитину за щось конкретне, не просто «ах, ти ж моя рідненька», а ти молодець, ти так стараєшся, ти молодець, сама одягла колготки. Тобто це здоровий спосіб сформувати самооцінку дитини. І ще найважливіше, як виховати в дитини здорове ставлення до себе і оточення, це приклад батьків. Якщо батьки поважають себе і близьких, то стануть чудовим прикладом для дитини, як діяти в різних ситуаціях. Тобто дитина навіть не буде запитувати, що їй робити. Вона вже по прикладу батьків буде правильно вирішувати проблеми. І навпаки, якщо у батьків токсичні стосунки, то дуже висока ймовірність, що дитина перейме їх стиль спілкування. Тому тут дуже важливо розвивати емоційний інтелект дитини і також батькам дбати про те, щоб між ними були гарні стосунки також.
Олено, а як допомогти людині, у якої вже розвивається такий ехоїзм? Ти це бачиш зі сторони, розумієш і хочеш допомогти. Як правильно діяти в такій ситуації?
А взагалі, людина, яка є егоїстом, вона росте і живе з таким усвідомленням, що вона ні на що не здатна, вона ні на що не варта. Тобто, що вона не має права висловлювати свою думку, і що найгірше те, що вона думає, що вона заслуговує цього поганого ставлення від оточуючих. Саме тому егоїсти дуже рідко просять про допомогу, тому що вони самі вважають, що занадто мало старалися, щоб допомогти людині, яка поруч, тобто не зробили все можливе, вони винять себе. І в такому стані дуже складно попросити допомогу. Зазвичай егоїст приходить на консультацію до психолога, якщо трапилась якась дуже серйозна подія, тобто хтось постраждав і людина зрозуміла, що я живу точно в ненормальній ситуації, або ж якщо хтось з близьких е, якби змушує, сходи, тобі потрібно, ти мусиш подбати про себе. Але у загальному дуже важко допомогти людині, яка не просить про допомогу, тому що а, у мене були такі випадки, коли, наприклад, діти попросили маму попрацювати зі мною, там консультацію дві, тому що мама живе життям мученика, хоча на це немає ніяких підстав, вона просто страждає, дітям шкода. Ця мама на консультації, вона зовсім не сприймала нічого. Вона вважає, що вона молодець, що терпить побої від чоловіка і що це вона сама винна в тому, тому що недостатньо любила свого чоловіка. Тобто допомогти людині, поки вона не попросить про допомогу, майже нереально, на жаль.
Насправді така сумна тенденція, і ми так розуміємо, що людина має сама до цього дійти. Чи можна її якось просто підштовхнути до того, щоб вона сама зрозуміла, що їй потрібна допомога? Чи є такий шанс зробити таку багатоходовочку?
А, ну, знаєте, це може бути, якщо поруч з егоїстом є люди, які живуть гарне життя. Тобто людина-егоїст бачить, що, в принципі, такі стосунки, як в мене, вони не у всіх. Тобто у мене щось не те відбувається у стосунках з моїм партнером. І зазвичай егоїста можна направити до психолога, якщо, знову ж таки, трапляється щось. От, наприклад, після побоїв якихось. Тобто саме в той момент, коли людина у відчаї, вона і може зрозуміти, що треба щось змінювати. Тому що в такому звичайному теплому стані, коли нічого не відбувається, людина просто звикає жити в цих поганих умовах. Тому треба бути поруч. І якщо буде якась така нагода, коли ми чуємо, що егоїст уже е, дійшов до тої точки готовності працювати з психологом, тоді потрібно когось порадити.
Дуже дякуємо за відповідь. От а, якщо говорити про наш час, так, чи справедливим є твердження, що нарцисизм у наш час, так би мовити, в тренді?
А, так, знаєте, наші батьки були виховані у надмірній скромності, яка межує з тривожністю, невпевненістю в собі, низьким рівнем амбіцій. Я говорю про батьків, які виросли е, в Радянському Союзі і яким не можна було висловлювати свою точку зору, треба бути тихо. Оце все ми надивилися і зрозуміли, що нам, наступному поколінню, потрібно себе любити, тому що наші батьки аж надміру виснажували себе. І мені подобається про те, що а, люди почали говорити про те, що треба про себе дбати, тому що а, любов до себе – це про здорове харчування, про спорт, достатню кількість сну, відпочинок, саморозвиток.
Тобто це всі хороші речі, якщо не впадати в крайнощі, які ми простежували з початком появи е, ось цього селфі і вихвалянням у соціальних мережах, які однозначно були схожі на якийсь нарцисизм. Е, Проте зараз ми спостерігаємо те, що йде мода на природність, тобто відмова від ідеальної картинки в соціальних мережах, без макіяжу. Ми розповідаємо в соціальних мережах про свої недоліки, показуємо, як ми їх долаємо, тому певна тенденція на нарцисизм у соціальних мережах була, але мені здається, вона потрохи ем, змінюється. Звичайно, будуть люди, які будуть використовувати соціальні мережі для того, щоб показати, які вони хороші, але ось цей період, коли люди брали в оренду сто троянд на годину, фотографувалися і віддавали їх назад просто, щоб отримати лайк, я думаю, що ця ера вже минула.
Ем, Олено, маємо запитання від нашого слухача, тільки но до нас прийшло. Якщо, якщо можете, будемо дуже вдячні за відповідь. От питає наш слухач, як боротися з людиною, яка має нахили до нарцисизму? Можливо, як боротися з її нахилами, в, в принципі, з її нарцисизмом?
Угу. А, ну, дивіться, є егоїзм, це коли людина себе любить, і коли ще ти можеш до неї достукатися і сказати, що слухай, ти ображаєш мене так тим своєю поведінкою чи своїми словами. В такій ситуації людина здатна почути і зробить висновки. Так, мені ця людина теж дорога, я не буду так спілкуватися з нею, тому що вона просто припинить спілкування. А є нарцисизм, це коли вже людина не бачить берегів. Що вона хоче, так вона і правильно робить. Тобто ми можемо спробувати говорити людині нарцисові, що, наприклад, з цими словами ти мене кривдиш, або мені дуже неприємно, коли ти це робиш. І якщо людина тебе чує, це прекрасно, тобто вона буде змінювати свою поведінку. Але якщо ти говориш їй вже восьмий, п'ятнадцятий раз, що, будь ласка, не роби так, і вона повторює одну ж ту саму поведінку, в такій ситуації нам потрібно а, з цією людиною або переривати спілкування, або якщо не можемо переривати спілкування, бо, наприклад, це колега, зменшуємо кількість спілкування і зводимо його до мінімуму. Тому що дуже складно доказати щось людині, яка не хоче тебе чути. Тобто ми перевіряємо, людина чує чи ні, пробуємо достукатись, якщо ні, просто дистанціюємо, щоб людина нас не кривдила далі.
От знаєте, так цікаво, от скільки б нам не говорили там про дистанціювання, про небажаність там спілкування із самозакоханими людьми, до них все одно чогось тягне як магнітом. От в чому секрет такої привабливості тих, кому до нас немає ніякого діла, і, можливо, ми можемо взяти якісь уроки з цього для себе також.
Угу. Ну, дивіться, нарциси, вони ж проявляються не відразу. Спочатку ти бачиш харизму, впевненість в людині, така навіть самовпевненість, яка притягує. А ще, коли тобі кажуть «ні», ти не заслуговуєш увагу цієї людини, тобі хочеться боротися за цю увагу, тому що це називається ефект недосяжності, тобто як це мені відмовили, як це людина просто проігнорувала мене, я докажу їй, що я гідна того, щоб зі мною спілкуватися.
Угу.
Ось це такі, такі, знаєте, причини, чому нас може тягнути до людей. А ще є одна причина, чому нас тягне до нарцисів, це вже тоді, коли ми розуміємо, що це нарцис. Це те, що а, чому мені це може бути недостатньо розвинена власна самоцінність. Тобто, чому я іду на спілкування з людиною, яка мене травмує? Можливо, тому що я не поважаю себе, тому що я дозволяю мене кривдити, дозволяю з мене насміхатися, принижувати себе. Тобто, якщо нас тягне до нарцисів, це може бути ознакою того, що ми недостатньо себе цінуємо, і тому ми дозволяємо собі знаходитися в їхньому оточенні, при тому, що вони нас кривдять.
Дуже дякуємо за відповідь, Олено. Дякуємо за те, що ви приділили свій час для нас. Щиро сподіваємось, ми з вами ще почуємось, бо є ще багато тем, на які можна говорити. Бажаємо рясного Божого благословіння вам. Бережіть себе. Друзі, нагадую, сьогодні у нас в гостях була психологиня та психотерапевтка Олена Козачук.
Дуже дякуємо, до наступної зустрічі.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.